Вони мають таку ж торгову марку, як і нещодавно продегустовані вермишелі швидкого приготування. Консистенція змінюється. Спочатку воно дуже рідке, а потім густішає. Ніколи б не подумав, що колись таке скажу, що продукт швидкого приготування має аромат сметани. Солі забагато, з сіллю перебір. Солоно-солодкий. Відчувається аромат аджики. Всім привіт, друзі! Сьогодні на огляді картопляні пюре швидкого приготування "Хуторок". Це відео я не планував робити, просто вирішив, оскільки вже є в запасі додатковий комплект продуктів, тому що я їх вже їв, тому це може бути трошки читерством, але цікаво буде порівняти з фотозвітом, з враженнями під час фотозйомок. Отож, вирішив записати відео. Крім того, це означає, що у мене з'явилось хоча б трошки вільного часу і що все-таки знайшов програму на ноутбуці, на якій можна монтувати відео. Тому мені просто самому цікаво спробувати можливості нової програми. Отож, що ще цікавого про ці продукти? Вони мають таку ж торгову марку, як і нещодавно продегустовані вермишелі швидкого приготування. Це, до речі, теж ще один аргумент до того, щоб зняти це відео. Ось, як бачимо, цікаво. Проте виробник зовсім різний. Це зроблене в Рівні, вермишель зроблена в Рівному, а пюре зроблено в Дніпропетровській області. Так, тому цікаво, а що ж їх об'єднує? Ну, але переходжу до переліку дегустації. Отже, перше у нас іде це пюре зі смаком вершків, це найпростіший смак. Потім зі смаком сметани та зеленю, зі смаком курки, смаженою цибулею та зеленю, зі смаком грибів та зеленю, зі смаком яловичини з овочами і зі смаком телятини з аджикою. Вага 30 грам, коштували вони, якщо не помиляюсь, 13 гривень станом на середину квітня, коли робив замовлення. Скільки вони коштують зараз, ну, на момент публікації я не знаю, тому пишіть в коментарях, ну і буду дегустувати. І отже, перший різновид – це зі смаком вершків. Дивимось перелік інгредієнтів, він тут такий чималенький. Емульгатори, сіль, цукор, підсилювач смаку та аромату, молоко сухе знежирене, молочний білок, жир пальмовий, частково гідрогенізований. Ну, це ще невеликий такий склад, бувало і більше в інших різновидах. Зберігається рівно рік, що добре. Готувати дуже просто, залити окропом, перемішати і настояти 3 хвилини.
Не впевнений, що потрібно показувати процес приготування, тому що нічого тут складного нема, просто відкриваємо пачку і висипаємо всередину. Тобто нічого такого особливого тут нема. Все розсипом. Тобто зовсім не видовищне. Це, до речі, теж один з аргументів, чому не хотілося знімати огляд на пюре. Запах. Я не відчуваю особливо якогось запаху, крім присмаку глютамату. Хоча, якщо принюхатись, то можна відчути аромат такий, як у молочних вафель. Тобто якийсь аромат все-таки є. І схоже на аромат сухого молока. Але цей аромат ледве-ледве вловимий. Так, а тепер дуже, дуже цікавий момент. Написано залити 110-120 мл води. Я, звісно ж, можу відміряти лише на глазомір, тобто приблизно. Але от дивимося і бачимо, що консистенція змінюється. Спочатку воно дуже рідке, а потім густішає. Води, мабуть, перелив. Схоже, знаєте на що? На манну кашу. От і за консистенцією тільки крупинок нема, а так дуже схоже на манку. Таке воно густе, густе і водночас ріденьке. І запах схожий. Правда? Да, за запахом як манна каша. Якогось аромату молока, ну, не відчуваю. Як бачимо, тут немає ніяких ні овочів, ні зелені, тобто просто, просто пюре. Каша вже, ой, яка каша, пюре картопляне вже загусло, чи картопляне, як правильно, картопляне чи картопляне. От воно вже загусло, і спробуємо смак. Ну, звичайно, картопляне пюре. Не знаю, що тут у ньому молочного. Ну, написано, що в складі є сухе молоко і молочний білок. Ну, схоже, що розбавлене молоком, але аромату молока, ну, не відчуваю. Просто звичайне картопляне пюре.
От запах, якщо якийсь є, то досить дивний і точно не молочний. Ну, скільки можу поставити? Ну, не знаю. 3. Тому що нічого видатного у цього смаку немає. Далі у нас іде картопляне пюре зі смаком сметани та зеленню. Класичний смак, хоча донедавна він був незвичним. З таким смаком роблять і сухарики, і чіпси, та що тільки не роблять. Дивимось, картопляне пюре лише 62,9%. Проте тут є молоко сухе знежирене, суміш смакова з підсилювачами смаку та аромату. І ще вони йдуть окремо, вон підсилювач смаку та аромату, глутамат натрію. Петрушка і кріп сушені, сіль, цукор, ароматизатори. Тобто таке. О, а тут вже хоча б є зелень. І ще якийсь шматочок жовтий, незрозуміло, що це. Чи перець. Я тут такого не знаю. А барвник, екстракт паприки, може це вона і є. Пахне, як не дивно, пахне сметаною. <laughs> Ніколи б не подумав, що колись таке скажу, що продукт швидкого приготування має аромат сметани. Досить дивно. От зелень. А зелень особливо не відчувається. Пюре зі смаком сметани та зеленню вже приготувалось. Як бачимо, зелені тут і справді дуже багато. І відчувається сильний аромат сметани. Оце дуже дивно, все ніяк не можу звикнути. Консистенція ріденька, мабуть, багато води перелив чи ні, ну не знаю. Ну, як картопляне пюре, розбавлене водою. Дуже таке дрібнесеньке, таке м'яке. Оце плюс, що таку страву можна їсти без зубів. Оце вагомий плюс. Смак солоно-солодкий і відчувається аромат сметани. От запаху зелені, ну, я не відчуваю. Лише можна відчути на смак петрушку. Але оцінка, думаю, можна поставити найвищу оцінку. Це дуже смачно. Це на відмінно, тобто на 5. Ще один номер дегустації – картопляне пюре зі смаком курки, смаженою цибулею та зеленню.
Отже, картопляне пюре зі смаком курки, смаженою цибулею та зеленню. З попереднього кадру вимкнулось підсвічування, тому що сів акумулятор. Ну, зараз покажу вам все-таки склад. Як бачимо, пластівців тут вже 72,6%, а не 60, скільки там, як в попередніх. Дуже багато підсилювачів смаку та аромату. От. Сіль, причому підсилювачі смаку є, ну, майже в кожній смаковій добавці. Тут добавка смажена цибуля, смажена курочка, добавка ароматизатори курка. Ну, ароматизатори лук. Що це лук? Може, цибуля? Якийсь NVP. Дивно, що це HVP. Дивно, що це за ароматизатор. Мабуть, лук, тільки написали інакше. Ну, коротше, як бачимо, тут дуже перелік цих складників, він дуже величезний. Тобто тут дуже багато хімози. Це пюре пахне звичайною курячою приправою. Класичний аромат, як бачимо, видно зелень, пластівці такі картопляні чи картопляні. Картопляне пюре зі смаком курки, смаженої цибулі та зелені вже приготувалось. Як бачимо, зелені тут багато. Пахне куркою. А якщо їсти, то ще відчувається аромат смаженої цибулі, присмак. Солоність нормальна. Коли знімав фото, то чомусь мені здалось пересоленим. Зараз все нормально. Пюре на смак, як звичайне розбавлене пюре, досить таке ріденьке. Ну, в цілому можу сказати, що відчувається курка і смажена цибуля. Смак досить непоганий, ну, можна поставити 4. Оце вже аж четвертий смак. Це зі смаком грибів та зеленю. І ще що цікаво, ловлю себе на думці, що у фотозвіті все-таки був більш критичним, тому що і розбавив більшою кількістю води, і не подивився у склад. Наприклад, ось тут вказано смакова добавка білі гриби в сметані. Ось чому мені аромат цього різновиду здався не класичним грибним.
Можливо, це і виправдовує, але чому тут тоді намальовані печериці якісь, чи печериці, чи опеньки, і лисички? Якщо вказано, що білі гриби, так взяли б і намалювали білі гриби. Які питання? І написали б не зі смаком грибів, а зі смаком білих грибів та сметаною. А тут не написано ж, а добавка вон є. До речі, перелік інгредієнтів, ось дивіться, який величезний, дуже багато тут усього, дуже багато підсилювачів смаку та аромату в кожній добавці. В добавці білі гриби в сметані і в добавці смажена цибуля. Ну, ось так. Багато підсилювачів смаку, ароматизаторів і грибів тут, до речі, самих грибів нема. Підзніму ще суху суміш картопляних пластівців. Ну, запах якийсь дивний, кислий такий. Пахне кислим чимось, але ну, зовсім не схоже на гриби. Пюре зі смаком грибів, смаженої цибулі та зелені вже заварилось. Пахне, ну запах такий якийсь кислий. Може, так пахнуть білі гриби, я не знаю. Я ніколи не їв білі гриби. Запах такий кислий, ну зовсім не схожий на грибний. Сметана не відчувається, лише помітно трошки аромат смаженої цибулі. Консистенція, звичайно, залежить від того, наскільки ви залили окропом, скільки води додали. Смак здається пересоленим. Солі багато. Солоно-солодкуватий смак. Ну і аромат такий кислий, схожий чимось чи на брашку, чи на темний хліб. Відчувається цибуля на смак. Тобто враження неоднозначне. Запах оцей, він не подобається, тому, ну, на жаль, можу поставити лише 2. Тому що запах дуже неприємний, ну, аромат якийсь кислий, незрозумілий. Наступне пюре – це вже п'яте за ліком. Це зі смаком яловичини з овочами. Ну, як ставити наголос в слові яловичина, я не знаю, тому вибачайте. Наголоси я не вмію виставляти. Але от дивимось склад. Дивіться, який склад величезний. Дуже багато підсилювачів смаку в кожній смаковій добавці, смакові суміші цибуля смажена, яловичина з овочами. Складається з ароматичних речовин та ароматичних речовин диму. Тут дуже багато антиоксиданти, підкислювач. І ще ж, а ні, це підсилювач смаку та аромату. Ну, тобто дуже багато інгредієнтів.
Відео буде дуже довгим, мабуть, як завжди за 20 хвилин, але процес приготування хоча б частково треба показати, тому що тут бачимо шматочки солодкого перцю, паприки, морква є вон. Тому це треба показати. Пахне яловичиною чи яловичиною. Знову про наголоси. Пахне гарно. Правда, пюре чомусь рідкувате. Як бачимо, тут уже і зелені достатньо, і морква є, і перець солодкий. Ну, буду пробувати. Дивний аромат диму, копченості, такий, як від шашликів. Тобто суміш така яловичини та шашликів. Досить цікавий аромат. Але ж смак чомусь воно солодкувато-солоне. Тобто, здається, більш солодким, ніж солоним. Ну, але так непогано. По-перше, аромат яловичина і шашлик. Є багато овочів та зелені. В міру солоне. Не знаю, чому, коли робив фотозйомку, то коли пробував перший раз, то здалося, що пересолене. Цього разу смак більш ніж нормальний. Ну, але знаєте, що дегустації аматорські, це все досить суб'єктивно. Але все одно якусь думку можна скласти. Так ось, думка не відрізняється від першого куштування цієї страви, що в принципі непогано, та й оцінка така сама – 4. Так, я, звичайно, підглядав в чорновик, дивився оцінки, але смак такий є. Тобто він трошки дивнуватий, але в цілому непоганий. Четвірку цілком можна ставити. І шосте заключне картопляне пюре зі смаком телятини з аджикою. Це дуже незвичний смак, тому що донедавна, як і сметану з зеленню, так і смак, аромат аджики рідко коли використовувала. А зараз чіпси, сухарики з аджикою то вже норма скоріше, ніж виключення. Ось. Прикольно виглядає.
А перелік інгредієнтів тут теж величезний. Замінник вершків, молоко сухе знежирене, суміш смакова телятина з аджикою, підсилювач смаку та аромату, всі три, глютамат, гуанілат, інозинат. Тобто повний набір. Ароматизатор, барвник паприка, знову підсилювачі смаку та аромату, суміш цибуля смажена, знову там глютамат натрію, гуанілат, інозинат натрію. Ну, тобто дуже багато підсилювачів смаку. Ось що треба знати. Можна сказати, та нащо, але покажу, нехай буде. До речі, дуже схожа на попередні з яловичиною та овочами і смаженою цибулею. Тут так само є зелень, так само видно моркву і щось схоже на солодкий перець. Угу. Пахне аджикою. Оце цікаво. Теж досить дивний аромат такий. Ну, цікаво. Пюре зі смаком телятини та аджики. Як бачимо, воно червонувато-помаранчеве, тобто не біло-жовте, має інший відтінок. Тут, як і в попередньому різновиді, є достатньо зелені, є овочі, морква, перець солодкий. Пахне аджикою і, ну, в основному аджикою. Тобто присмаку яловичини, ну, не відчуваю. Смак дуже солоний. Хоча якби додав більше води, то пюре було б занадто рідким. Воно і так, я б не сказав би, що дуже густе. Якби ще його розбавити, проте солі забагато, з сіллю перебір. Смак такий солоно-солодкий. Відчувається аромат аджики.
На зубах відчутний солодкий перець або паприка. Ось, видно тут. І ось ще солодкий перець. Ну, тобто смак непоганий. Єдине, що не сподобалось, що пересоленість, тому оцінюю на 5 з мінусом. Ну і підсумовую загальне враження від цих картопляних пюре. Я їх з'їв цілу купу. Так, ось тут ще є. І ось ці ще з попередньої дегустації. Тобто, ну, бачите, скільки їх тут пачок, дуже багато. І що можу сказати, що ці пюре, вони мені сподобались. Оцінки середні 4 і 5 були, правда, були і на 2, ну, то таке вже. Але в цілому досить непогані. Приваблює величезний асортимент, що буває, ну, що дуже рідкість серед картопляних пюре. Ну і аромати цілком непогані, у всякому разі цікаві. Тому ці пюре можу рекомендувати. Звичайно, наїстися такою стравою буде важкувато. Я не знаю, скільки тут калорій. Ну, 330 калорій на 100 грам. А в готового продукту, а тут не написано, чи готовий продукт, чи просто в продукті. Ну, мені воно здається менш поживним, ніж вермішелі чи локшина. Тому от вирішувати вам. Але однозначно це смачно, ну і трошечки незвично. Хоча, все-таки, якщо хочеться такого щось ріденького, то я би радив супи пюре. Вони з натуральних інгредієнтів, на відміну від цих картопляних пюре, тому що тут дуже багато підсилювачів смаку та ароматизаторів. Тому все-таки мій вибір більше схиляється до супів пюре. Але і це можна зрідка куштувати. На цьому все. Не знаю, коли вийде наступне відео. Сподіваюсь, що ще зніму відосики, які змонтую на ноутбуці, і що мені вдасться змонтувати, і що сподобається те, що намонтував, тоді, значить, побачите. Але я ж кажу, живемо в такий час, що нічого обіцяти не можу. В будь-якому разі сподіваюся, що ще зустрінемось на каналі. Бувайте!